Закінчив одні справи, бери й за інші. Ті старі люди зійшли з полонин, щоб почути від свого депутата про Москву, про недавню сесію і, звичайно, про пенсії для колгоспників. Потім якось так виходить, що розмова точиться про майбутнє, про мрії. Агроном-хімік. Такої посади раніше не було в колгоспі, а зараз агрохімік – центральна фігура в господарстві. Марія Личук знайшла спільну мову з рослинами. І її лабораторія не за три дев'ять земель, а тут, у полі. В кожний пагінець вкладена праця уславленої врожаями ланки Марії Заренчук. Та чи все необхідне одержують рослини? Важкі в колгоспі землі, самі пагорби та горбки. Але й тут навчилися стецівчани з року в рік збирати високі врожаї. А знаєте, що розказували нам? Мріє Личук про власну авіацію, про свій колгоспний літак. Що ж, так воно, мабуть, і буде. Поки на ланах хазяйнують льотчики, дівчатам із ланки Заренчук можна своїми справами зайнятися. Сьогодні відзначатимуть вони день народження своєї ланкової. Марія Заренчук – газдиня, велика господиня, депутат обласної ради, член обкому партії, а була, в народі про таких жартома казали, курам просо. Ці онуки. Такою бабусею можна пишатися.
Шкода, дідусь не дожив, не повернувся він з війни.
Зацвіла весна, запашна ясна, розлилась весна.
Якими були стецівські вечори двадцять п'ять років тому? Важко уявити. Гримання жандармів та свист канчуків – ось музика, яка лунала тоді, двадцять п'ять років тому.
Марічка, на серед лісів, де пташиний спів, води сіни заводські, заводські Марічка, із Карпатських гір.
В цьому сільському музеї зібрані найжахливіші обвинувачення минулому. Хто може про все краще розповісти, ніж людина, яка відчула всі ці страхіття на собі? Вбогий був безрадісний край. Тепер це лише музейні експонати, але скільки в них людського плачу. І ті, кому належить майбутнє, ті, кому судилося жити при комунізмі, повинні все знати. І те, що цей серп, ціп, плуг понад тисячоліття був єдиним знаряддям хліборобської праці. І те, як по всьому світу доля розкидала їхніх земляків. Поїв гіркого хліба на чужині і Юстин Личук. Понад чотири роки блукав він по Канаді, повернувся з пустою кишенею і з гнівом у серці. Дивися в цю старовинну церковну книгу, Миколко Лучук. Дивися, хлопче, там написано, чим були колись Личуки, панські холопи. Твій прапрадід так і вмер у рідному селі, ані разу в житті не поївши досхочу. Запам'ятай це, Миколко, і розкажи про це всім Личукам усіх майбутніх поколінь. А в тридцять дев'ятому, пригадує Юстин, то радянського уряду назве колгосп перше травня академією. І справді, все в колгоспі побудовано на науковому розрахунку.
Але інколи Ілля Пророк порушує задуми. І тоді міркуй, Юстине Тодоровичу, думай, як врятувати врожай. Є в хліборобському житті така пора, коли день вирішує долю року. І тоді голова колгоспу йде за порадою до старих людей. Хто зна, можливо, в успіхах колгоспу такі наради зіграли не останню роль. Кожний подих, кожне зітхання рідної землі їм зрозумілі, як думи друга. Перші колоски пшениці вплетуться в святкові вінки, в перший сніп, а з перших золотих зернин спечуть славний колгоспний каравай. Плетися, вінок слава, тим, хто зростив і випестив колгоспний урожай. Щоб скрізь по весіллях русяві малята всміхались з колисок заквітчених нам. Свято врожаю!
Свято врожаю. У новому житті нові звичаї.
Нашої батьківщини, жити заповітами великого Леніна, дорожити честю Кривого як своєю честю, працею своєю збагачувати рідний край. Клянемось іти шляхами партії до комунізму.
Їхали ми з Стецевої уже восени, а здавалось, наче в цьому краю назавжди лишилась весна.